Два місяці інтенсивного навчання, чотириста сорок п'ять хвилин онлайн-лекції, дев'ять лекторів топ-рівня, офлайн-зустрічі щосуботи, домашні завдання і розробка повноцінних комунікаційних стратегій для реальних організацій.
Вважаємо, що все вдалося.
Таким було навчання першого потоку створеної у Луцьку комунікаційної академії «КомА».
Зараз дуже багато крутих компаній, але, на жаль, про них не знають. Чому? Бо про це не говорять. Тому потрібні комунікаційники. Саме вони розповідають, які класні ваші організації, які круті проекти ви реалізуєте. Це ми відчули в алгоритмі дій, коли хотіли поділитися своїми досягненнями з людьми. І саме тому ми започаткували комунікаційну академію «КомА». І от зараз ми на випускному.
Запуск академії і відразу сто дев'яносто чотири заявки на навчання. Відібрали тридцять учасників, які найкраще мотивували своє бажання змінити фах і стати комунікаційниками.
Я прийшов на комунікаційну академію із запитом отримати якісь стратегічні покрокові інструкції тій діяльності, в якій я вже зробив перші кроки і е, вже працюю.
Навчальні лекції готували комунікаційники, піарники, медійники, які є топовими фахівцями у своїй сфері.
Я вам всім дуже по-білому заздрю, тому що коли я починала взагалі свою таку кар'єру в комунікаціях, в мене не було такого курсу, де би зібрали таких крутих спікерок з суперкомпаній з України, які би дали не, не просто типу якісь академічні знання, а прямо от розказали своїх прикладів, якісь кейси дали і так далі.
Учасники працювали з реальними кейсами і під час навчання складали комунікаційні стратегії для реальних організацій.
Багато кого що прям сподобалося, і я бачу, що вони частину контенту, воно адаптовано не просто під загальну історію, а під конкретні події, які ми будемо реалізовувати.
Також навчання передбачало офлайн-тренінги і заняття для практичного засвоєння навичок.
Насправді найяскравішим, напевно, спогадом в мене залишиться лекція Руслани Порицької про майстерність, про ораторську майстерність, як виступати. І загалом це було дуже цінним, адже ми е, слухали і дивилися її майстер-клас якраз перед нашими виступами. Е, наша вся команда надихнулася тим.
тридцять випускників отримали сертифікати про успішне завершення навчання і навіть перші пропозиції роботи комунікаційниками.
А ще ми маємо дуже гарну новину, бо у нас буде стартувати набір на другий потік. Тому, будь ласка, слідкуйте за нашими соцмережами і долучайтеся.